Хочу зазначити, що цей законопроект пройшов погодження зі всіма асоціаціями сільських, селищних, міських рад, обласних рад. Його сьогодні очікують в областях, де вже підготовлені такі проекти об'єднання. І це наша можливість і наша підтримка, в тому числі тих, хто хоче сформувати потужні громади в рамках децентралізації, яку ми з вами проводимо в нашій державі. Прошу підтримати і переконаний в тому, що більшість територіальних громад будуть вдячні українському парламенту за прийняття такого рішення. Дякую за увагу і готовий надати відповідь на будь-яке запитання. Дякую.
Будь ласка, я прошу голову підкомітету Комітету з питань державного будівництва та місцевого самоврядування Гладія Василя Івановича прокоментувати рішення комітету.
Шановні колеги народні депутати, даний законопроект про добровільне об'єднання територіальних громад, реєстраційний номер сорок сімдесят А, направлений на виконання концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні, яка схвалена Кабінетом Міністрів України і підтримана профільним комітетом Верховної Ради України. За дорученням Верховної Ради Комітет з питань державного будівництва та місцевого самоврядування розглянув на своєму засіданні тринадцятого серпня поточного року всі зауваження і пропозиції, що надійшли від суб'єктів права законодавчої ініціативи до проекту закону. Хочу нагадати, що Верховна Рада України третього липня поточного року, як уже сказав віце-прем'єр-міністр, майже одноголосно, одностайно ми проголосували за основу за наслідками розгляду в першому читанні. За даний період до розгляду законопроекту в другому читанні надійшли пропозиції від семи народних депутатів, всього їх сто, з яких п'ятдесят дев'ять пропонується комітетом врахувати, п'ять врахувати частково, шість врахувати редакційно та тридцять відхилити. У ході підготовки законопроекту, яка проходила за активної участі фахівців Апарату Верховної Ради, Секретаріату Кабінету Міністрів, Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, різноманітних всеукраїнських асоціацій органів місцевого самоврядування, багатьох громадських організацій та експертів, комітетом загалом збережено концепцію законопроекту та ключові положення, ухвалені у першому читанні редакції. Разом із тим, значна кількість статей законопроекту зазнали суттєвого доопрацювання. За результатами обговорення комітетом ухвалено висновок рекомендувати Верховній Раді України відповідно до пункту третього частини першої статті сто двадцять третьої Регламенту Верховної Ради України проект закону про добровільне об'єднання територіальних громад за результатами розгляду в другому читанні прийняти в другому читанні та в цілому. Остаточна редакція законопроекту завізована із певними зауваженнями Головного юридичного управління Апарату Верховної Ради. Шановні колеги, шановний пане Голово, я в разі голосування і прийняття зазначеного законопроекту прошу доручити комітету і юридичному управлінню Техніко-юридичне опрацювання цього законопроекту. В разі непідтримки народними депутатами прошу поставити питання про повторне друге читання. Дякую.
Зрозуміла пропозиція. Тобто є пропозиція в редакції комітету проголосувати в другому читанні і в цілому. Прошу, народний депутат Зарубінський.
Дуже дякую, Олександре Валентиновичу. Шановні колеги, я чую тут такі розмови деякі з приводу того, що є побоювання, що якщо громади не хочуть об'єднуватися. Володимир Борисович абсолютно чітко зазначив і підкреслив, що мова йде про добровільний статус, добровільний формат об'єднання. І якщо ви подивитесь тіло законопроекту і навіть його назву, то тут директивності в самому законопроекті немає. Тобто це дійсно є добровільний акт територіальних громад. Перше. Друге. Досвід об'єднання територіальних громад – це не велосипед знаходити. Цей досвід використаний успішно під час різноманітних реформ в країнах Європейського Союзу, в Польщі особливо. І ще дуже важливий момент. Якщо ми хочемо, щоб громада, щоб люди мали можливість на певний базовий рівень інфраструктури, тих же дитячих садочків, про те, що Володимир Борисович говорив, тих же шкіл, тих же ФАПів і так далі, то треба надати їм можливість виходити з того, що при об'єднанні вони будуть мати кращу інфраструктурну потужність. Вважаю,
Шановні колеги, я бачу декілька рук. Давайте, щоб ми не зірвали голосування, я все ж таки дам по хвилині виступити. Іван Григорович Кириленко, будь ласка.
Шановні колеги, шановний Олександр Валентиновичу, у нас на руках звернення Асоціації сільських голів, які категорично проти прийняття цього закону. Їх аргументи я наведу. Перше. Добровільне може перетворитися на примусове. Коли скасовується фінансування, тоді є примус до дружби. Друге. Чітко ігноруються інтереси сільських громад і села взагалі. Третє. Оптимізація, що передбачається цим законом, робиться на користь великих міст за рахунок саме села, а пріоритет сьогодні треба віддати саме селу. Тому ми за те, щоб приймати закон про пріоритетність соціального розвитку села, за те, щоб іти назустріч селу, а не за рахунок села робити цю реформу. І останнє, ще раз хочу підкреслити, не на часі колотити зараз село. Країна в тяжкому стані, ми зараз вчинимо цю, цю реформу. Не на часі сьогодні. Фракція не буде підтримувати цей закон.
Шановний Іване Григоровичу, шановні народні депутати, назва закону про добровільне об'єднання територіальних громад, тому ніякого елементу примусу щодо такого об'єднання у даному законопроекті не передбачено.
Зараз, зараз.
Звичайно, що можна висловлювати ряд зауважень, і ці зауваження є висловлені, в тому числі і юридичним управлінням Апарату Верховної Ради України. Є зауваження, які висловлені ряд народних депутатів, але я хочу сказати, що цей законопроект насправді дуже потрібний для місцевого самоврядування, тому що мова йде про те, що сьогодні ми маємо нереальне місцеве самоврядування, маємо дуже багато таких випадків, коли та чи інша сільська громада не те, що може заробити на розвиток своєї території, а навіть на зарплату сільському голові чи секретарю. Тому немає тут питання примусів, мова йде про добровільне об'єднання, і я просив би переглянути наше спільне відношення до цього законопроекту. На мою думку, він є потрібний сьогодні місцевому самоврядуванню.
Будь ласка, Катерина Ващук.